Є відповіді у Бога на всі питання. І знаєте, коли Бог відповідає, Він не відповідає так, як ми собі уявили, знаєте. Ну, потримайся ще там місяців п'ять і все закінчиться. Ні, ні і ні. Важливо бути готовими до відповідей від Бога. Тому що якщо ми там збудували щось в своєму розумі, якесь, якусь уяву про щось, там немає місця для відповіді від Бога. І Бог хоче сказати, і Він, ей, ей, я тут, я тут. А ми йдемо своїм шляхом. У нас свої уяви, після яких у нас є розчарування, є сум, є інші емоції негативні, знаєте, і все, все таке. Я вірю, що в Божому Слові є відповіді. І Бог дав мені слово на цей рік. Це рік слова від Бога, перебуваючому в вас.